Доброго дня, люди! Мене звати Софія, і я хочу з вами поділитися однією історією. Кожна з нас, кожна людина, буде це маленька дитина, чи доросла, чи старша. Ми всі потребуємо любові і прийняття. І кожен з нас шукає це прийняття і любов, буде це чи в друзях, чи в батьках, чи, можливо, в своїй другій половинці, хлопці чи дівчині. Але я хочу вам сказати, що справжнє прийняття і справжня любов може нам дати тільки Господь. Тому що я, будучи підлітком, зустрічалася, мабуть, як і кожна дівчина, і мріяла про кожного хлопця. Ой, це той, хто буде любити мене до кінця мого життя. Але дівчата, мабуть, знають, що <laughs> не завжди це так виходить, так як нам це хочеться. І насправді цю істинну любов ми можемо побачити через Бога, через Бога, який послав в цей світ Ісуса Христа, який помер за кожну з нас, за кожного з нас. Чи це якась маленька дитина, чи це старша людина. І я хочу вам сказати, дівчата, хлопці, молоді, старі, маленька дитина, ти зараз тут. Ісус помер за тебе, і Він любить тебе. Він любить тебе такою любов'ю сильною, як ніхто на землі цій тебе ніколи не полюбить. Він віддав своє життя за тебе, щоб ти радів, щоб ти жив і щоб ти мав любов.